Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Збитого ворожого дрона на подвір'ї Верховної Ради ранком виявили правоохоронці. Частина російської зброї, знешкодженої українською П П О, лежали на різних ділянках довкола будівлі парламенту. Сама будівля Верховної Ради не постраждала, твердять парламентарі. Цієї ночі над Києвом лунали гучні вибухи. Українські військові знешкоджували запущені російськими окупантами безпілотники. Уламки впали на вулицях, розташованих довкола урядового кварталу, на вулицях Панаса Мирного, Грушевського та на Кловському узвозі.
Зараз з нами на зв'язку Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Михайло, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про е, ці уламки, про цей інцидент. Та, напевно, вперше, е, коли уламки збитого ворожого шахеда знаходяться в урядовому кварталі. А вони впали біля Верховної Ради, світлини бачили зранку. А що ви можете сказати про, е, власне, цей інцидент? Ну і чи можете підтвердити, що дійсно е, без пошкоджень обійшлася е, ця ситуація?
Ну, наскільки я знаю, без пошкоджень, <clears throat> але дійсно ворог продовжує щоночі атакувати столицю, тобто зараз і не згадаємо, якої ночі це не ставалося. Це переважно більшість це російські ударні безпілотники типу «Шахед», але бувають і комплексні атаки, тобто вилітають стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, може бути, зокрема, і балістикою або аеробалістикою. Ну і безпосередньо, наприклад, ті самі дрони можуть також атакувати столицю в кілька хвиль. Так сталося ще вчора, що була чергова нічна атака, масована атака дронами. На територію вони заходили ще опівночі з різних напрямків. До Києва дісталися приблизно третьої ночі. Була оголошена повітряна тривога. В цей час над Києвом доволі гучно працювала сили засоби протиповітряної оборони. Всі безпілотники, які загрожували життю і здоров'ю киян, були знищені. Жоден Б П Л А не досяг своєї цілі. Але внаслідок цієї атаки уламки безпілотників, власне, падали. Ну, наприклад, в тому самому Печерському районі, в районі це було зафіксовано падіння уламків за чотирма різними адресами. Була невеличке загоряння на відкритій місцевості. Там була площа приблизно п'ятдесят квадратних метрів, але все це швидко загасили. А також уламок знайшли в парку Святошинському і в Шевченківському районі також виявили уламки і пошкоджень, пошкоджень, травмованих, постраждалих на даний час немає.
Михайло, хоч...
Тому, знову ж таки, кажу про те, що да, коли оголошують повітряну тривогу, це означає, що є потенційна небезпека. На жаль, Так чи інакше, дрони не вибухають на молекули або атоми, і уламки можуть травмувати людей, які не сховалися.
Дійсно, це важлива порада. Ми щоразу під час повітряної тривоги нагадуємо нашим глядачам, що необхідно дбати про власну безпеку. А чи дійсно дрон намагався поцілити у будівлю парламенту? Що відомо про траєкторії польотів?
Ну, насправді траєкторії вони постійно змінюють, змінюють маршрути, місця перетину кордону, тобто висоти і все інше. Тобто так чи інакше вони намагаються обійти сили засобів протиповітряної оборони. Чи була ціллю насправді Верховна Рада, ми, на щастя, не дізналися, тому що всі безпілотники були збиті, але те, що вони, я зараз про рашистів, кажуть про те, що вони будуть намагатися вразити, зокрема, і центри прийняття рішень, а так чи інакше, Верховна Рада – законодавчий орган, ну, не виключено, що там і урядовий квартал, да, і Банкова там поруч, і Кабінет міністрів. Тобто це урядові квартали, до яких, на які, зокрема, скоріш за все, і були націлені ці дрони.
Зрозуміло. Дякуємо вам за коментарі і відповіді. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, долучався до нашого ефіру.